Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Зруйновані ракетами будинки у Запоріжжі мають якнайшвидше відновити. Із залученням коштів держави та міжнародних донорів таке завдання дав міській владі президент Володимир Зеленський учора під час візиту до нашого міста. Богуслаєв навмисне не продав бойовий гелікоптер українським військовим. Нові подробиці у справі екс-керівника «Мотору» опублікували СБУ. Так, на початку повномасштабного вторгнення Богуслаєв заблокував поставку для ГУРМО, наказав сховати документи, зняти лопаті та вивести з ладу механізми гвинта. 150 ворожих прильотів по Запорізькій області. Поліція показала наслідки влучань. Найбільше їх на території Оріхівської громади. Під залповим вогнем опинилися також Степногірська ОТГ та Пологівщина. У Запоріжжі аферисти виманювали гроші нібито для потреб переселенців. 650 тисяч гривень щомісяця заробляв шахрайський кол-центр, видаючи себе за іноземну волонтерську організацію. Їх судитимуть. Як захистити Дніпрогес від нових атак? Про це Володимир Зеленський говорив із головою МАГАТЕ. Делегація оглянула машинну залу, яка постраждала від російських ракет. Піднімалося питання безпеки на атомній електростанції. Після цієї зустрічі Гроссі вирушив до Енергодара. ДТП із чотирма автівками сталося у Шевченківському районі Запоріжжя. Очевидці кажуть, що перший водій вирішив пропустити пішохода, а інші не встигли загальмувати і протаранили одне одного. Мелітопольські школи будуть охороняти найманці окупаційного батальйону Судоплатова за гроші. Батьків поставили перед фактом у чаті в Вайбері. Переможемо завдяки таким, як ви. Запорізькі воїни отримали нагороди від президента. Він відвідав передові позиції та військовий шпиталь, аби особисто потиснути руки нашим захисникам. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.